Всім привіт! Я з вами тут. І давайте розберемо такий, якби, як кріпіпасти про дівчинку Анну, яка була в Роблоксі, але, на жаль, скончалась. А про це ви знаєте. Ну, нікнейм її чотири. Ну, коротше, Анна чотири, дві англійські ни і один. чотири не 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 один. Типа Анна, якщо так подумати. Я багато у Ютубі, у Тіктокі бачила різні факти про неї. Але от я дізналась про неї більшу інформацію. Хто хоче узнати, ставте лайки. Будь ласка, ви мені цим допомагаєте. І окей, давайте я вам розкажу. Сюжет історії обертається навколо дівчинки, що зазнала жорстокого поводження з боку матері, а її аватар у грі часто має рожеві відтінки та з'являється у локації типу чотири N N один чотири N N S Place. Популярність <clears throat> чотири N N один відома як міф з найбільшої кількості відвідування у мі- місць у Роблоксі. <clears throat> Аватар чотири N N один часто змінює зовнішність, виглядає, а спілкування з нею описують. А, описують як тривожне. Щоб ви поняли, до неї, коротше, дуже жорстоко відносилась мама. І вона вмерла, ну, ну, коротше, вона померла. Я скажу так, тому що мене YouTube, ну, понімаєте це. Ну, коротше, вона умерла під час пожежі, бо її мама підпалила дом. Тому що, бачите, вона щось не так зробила. І от е, мама вирішила її як наказати, щоб ви поняли, вона її наказувала через будь-які мелочі. І зараз давайте я подивлюся, через що вона їй наказала таке. Поведінка її була дуже дивна. Щоб ви зрозуміли, вона спілкувалася, ну, у неї був чат, а щоб мати чат е, з роз... розробчі. Як його? Ну, коротше, з творцем е, Роблокса треба мати його в друзі, щоб написати йому в чат именно в Роблоксі. А у неї його в друзях не було. І от, ну, він їй там кілька два дня ігнорив. І от, коли вони ж нарешті оце почали зближуватися, зближуватися, вона е, почала задавати йому питання. Чи їв ти іржаві цвяхи? Щоб ви поняли, іржаві цвяхи. Іржаві, йомаю, цвяхи.
Або сирих собак. Е, понімаєте, у неї була собака, як мені сказала Вікіпедія. У неї була собака. І от в один прекрасний вечір її ніде не було. Але на вечір було сире м'ясо. І оказалось, що то була її собака. Мама вбила її собаку і зробила з неї м'ясо. З тої бідної собаки. І оце коли вона почала задавати такі питання, отой розробник почав від неї віддалятися, тупо ігнорить. І це м, почало бісить. Потім вони зустрілися в її плейсі, вони там щось поговорили, потім вона сказала, що їй жарко чи що там. Дуже жарко, вона сказала, і по итогу там був пожар, і вона умерла. І мені задається питання, навіщо її мать до неї так ставилась? Просто щоб позабавлятися чи що. І її аккаунт е, досі є в Роблоксі. Він остається і буде. Це було ще популярно у дві тисячі двадцять першому. Всі думали: о, класно, ми щось позмінім- познімаємо, як це там, таке все. Але я не вірю. Я не дуже вірю в це все, типу, що хтось в реальному житті умер, і там Roblox. Но якщо зайти в її плейс, якщо знайти, типа, її аккаунт і нажати full профіль і нажати Creations, типа, що вона створила, і там буде її, типа, Unsplace, ви туди зайдете, ви опинитесь в рожевому будинку. Там, типа, іноді можна побачити е, ці червоні смуги. Ну, я не буду це казати, ну, типа, тим, що у нас по тілу так двигається. Ну, це. Ну, я не знаю, як це описати, що то. Ну там, якщо зайти в її плейс і так хорошо подивитися, а там дерева рожеві деякі і будинки. Тупо все рожеве. І написано під цією ігрою Burning. Це якось перекладається. Зараз я вам скажу. Burning перекладається як горіння. Це ще один доказ, що і вона вмерла від того, що була пожежа.
Ну, а під її скіном, під її аккаунтом просто там нема доказательств, що вона вмерла. Ну, якщо тільки подивитися дату, коли вона була офлайн. Але вона мені недоступна. Ну, не офлайн, а онлайн. А під її аккаунтом написано просто "дякую за те, що ви грали в мою ігру". І це, щоб ви поняли, дуже дивно. Але я не знаю, чи це правда. Може, це неправда, може, це тільки міф, факт. Але якщо подивитися, то вона не була десь онлайн сім років. А додалася вона коли, я там не знаю, бо мені це тупо недоступно в Роблоксі. На цьому все. Дякую за перегляд. Е, Будь ласка, підписуйтесь, ви мені цим дуже-дуже допомагаєте. Всім дякую за перегляд.